Покрова у культурі східних слов'ян – свято, пов'язане з початком осінніх традицій. Перше по-справжньому осіннє свято южненці зустрічали з дощем, піснями, танцями та конкурсами. Ганок перед Палацом культури спеціально розділили на декілька частин. Кожна частина Січ відповідала різним вподобанням гостей свята. Тут є місце і для української книги, і для візерунків душі, тонко промальованих у авторських ляльках, і куточки для розумників та силачів. Біля кожного вишукувалися у ряд учасники.
Ні, не часто. Ну тут в основному вся українська мова, література. Ну, мені сподобалось.
Прыгала на скакалке, напрыгала пятьдесят девять раз. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела.
Достойно прикрасила свято виставка ярмарок за участю южненських майстринь «Мистецький дивосвіт». Є де оку розгулятися – вишивка, аплікації, декупаж – усе своїми руками.
У каждого свое, каждый тот вышивает, тот делает цветочки. Это ж вообще, вот тут вышивка оригинальная, я такого не видела. Мне очень понравилось. Я не знаю, я восхищена нашими людьми, что действительно у нас есть таланты в городе. И что Южный должен гордиться <laughs> людьми, которые вот умеют. И очень много людей вот таких.
Як і годиться, справжні козацькі розваги не обійшлися без силових вправ. Кожен охочий міг показати майстер-клас з піднімання гирі та розгинання підкови. Іван двадцятичотирикілограмову гирю підняв двадцять разів, та й підкову не залишив без уваги. Говорить, вся козацька сила у руках, адже працює масажистом.
Зарядку. Делайте утреннюю зарядку, и все будет хорошо.
Найемоційніше гості свята зустрічали конкурс «Солодке життя». Аби забезпечити собі його, учасники мали віджатися з мішком цукру на спині, який, до речі, і є головним подарунком. Ноша важка, але думки про славетних козаків надихали.
Чувствую себя человеком своего народа, как бы казаком. Мне хотелось бы быть казаком, если бы у нас сейчас сохранились бы такие, как сечь казацкая и все эти обряды, как бы я бы пошел, записался бы в казаки, как бы и участвовал бы во всех этих мероприятиях.
У народній традиції чотирнадцятого жовтня святкували зустріч осені з зимою. Вважалося, чим веселішою відбудеться ця зустріч, тим непомітніше пройде холодна пора. Тож южненці сміливо можуть очікувати на теплу зиму.